Привіт. Так, приїхали мені сьогодні одні запчасті, коротше. Ось вони. Це, грубо кажучи, типа, можна сказати, ковші, типа, для перевозу вантажу на зет ікс дванадцять R. Вот. На такому стелажі, типа, металічному. Як бачите, яка, який тут грубий метал. Коротше, грубецький повністю метал, типа, такі потужні, плотні, пластмасові, типа, ковші. Воно все сюди ся кріпить. І можна щось класти всередину і з ним подорожувати. Звісно, без пасажира. Коротше, така фігня. Вот. Тому що я купляв мотоцикл із ними, просто так сталося, що я їх не мав бажання, блін, вести з собою. Та й вимушені вони трошки були там перезимувати, грубо кажучи. Ну, вони мені і так не потрібні для такої повсякденної їзди. Ну, в мене ключі є, типу, все, вони ще такі, як би сказати, в хорошому стані. Вот, і я в майбутньому продемонструю. Може, і зложений, і вже стан і тому подібне. Все, па-па.